Слава Україні! Триває тисяча триста восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят дев'ять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося одинадцять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони України відбили дванадцять атак противника у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Красного Першого, Западного та в бік Одрадного і Кутьківки. На Куп'янському напрямку відбулося чотири атаки російських окупантів у районах Куп'янська, Кіндрашівки та Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять разів у районах населених пунктів Ольгівка, Новоєгорівка, Греківка, Середнє, Колодязі, Ставки, Шандриголове, Новомихайлівка, Дерилове, Торське, Зарічне та в бік Степового. На Сіверському напрямку українські воїни відбили сім атак поблизу Серебрянки та Виїмки. На Краматорському напрямку зафіксовано сім бойових зіткнень у районі Майського та в бік Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак у районах населених пунктів Плещіївка, Бересток, Катеринівка, Клебан-Бик, Русин Яр, Щербанівка, Полтавка та в напрямку Степанівки. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили п'ятдесят вісім атак у районах населених пунктів Никанорівка, Золотий Колодязь, Родинське, Червоний Лиман, Новоекономічне, Миролюбівка, Промінь, Вільне, Мирноград, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке та Дачне. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять одну атаку у районах населених пунктів Філія, Січневе, Шевченко, Соснівка, Новоіванівка, Тернове, Мирне, Березове, Новогригорівка, Новомиколаївка та в бік Іванівки. На Гуляйпільському напрямку противник тричі атакував позиції Сил оборони України у районі Полтавки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетних удари, застосувавши чотири ракети, шістдесят сім авіаційних ударів, скинувши сто тридцять шість керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім обстрілів, сто тридцять чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України шість тисяч двісті двадцять два дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два пункти управління, артилерійський засіб, склад боєприпасів, шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки і ще дві інші важливі цілі російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, п'ятдесят три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, два літаки, один вертоліт, чотириста вісімдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто двадцять три одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!